Погодка, конечно, ребята, засипає сніжком. Яблуки висять людей ще на деревах. Цены на, на заправці євро дев'яносто двадцять чотири за літр. Якось так. Трохи вам показати Фінляндії. Зелений. Зелений. Треба їхати.
Ось така краса. Річечка. Щось вже строять. Строять що-то на воді. Лодки позабирали вже. Майже нема. Фух. Електрозаправочка для супермаркету. Тоже хороший варіант. Зелений. Так, ребята, ну що, приїхав магазинчик рибний. Багато цікавого. Прям починає з рюкзаків, костюми зимні, цікаві. І ціна, мабуть, їхня цікава, сто дев'ять євро. Жесть. Конечно, тепло. І сто дев'ять євро за костюм. І сама основа то, за чим ми прийшли сюди. І дивимося. Отака штукензія. три дев'яносто дев'ять. Коротше, я навіть не знаю, з чого тут почати. Напишіть в коментарях, що лучше брати. В зимній рибалці мало розбираюся, но щось трохи знаю. Дивіться, чотири євро. чотири, ну п'ять євро така штука. Я не знаю, як називається вона. Ну, такі крючочки.
Це все для мармишки. Для мармишечки. Ось такі штучки. От такі штуки в мене є, теж цікаві, класні. От таке в мене є. От такі ціни, звісно, кусаються. От таке в мене є, така штуковинка. Ну, тут вона щось дуже дорого коштує, вісім сорок дев'ять євро. Хоча я брав за чотири з половиною євро. Отаку. Тут вона майже дев'ять євро. Дуже дорого, звісно. Прям, мені кажеться, чересчур. <clears throat> Тут, звісно, дістати не можу, але ось така є. Надо буде взяти, наверно, попробувати. Кислотна така. Наверно, таку одну сто процентів возьму. Надо буде попробувати на неї половити, кстати. Так, що в нас тут ще є цікавого? Давайте подивимось. Ось така є вигнута цікава річ. Теж вісім євро. Я не знаю, за що тут віддавати, звісно, вісім євро. Ну, це дуже дорого прям. Мені кажеться, чересчур. Ось такі за шість сорок дев'ять. Їхня ціна шість сорок дев'ять. Жесть. Так, що можна ще вам показати? Ну, за десять євро наборчик три штуки. Ось, зараз покажу ближче. десять євро, друзі, десять. Для мене це, звісно, великі гроші. Десятка. Для Фінляндії, звісно, може це нічого. У мене ось була така мармишечка, ось. На них просто клює, просто обалденно. Окунь особливо, ну прям хватає без... з великим апетитом, без питань. Ось такі маніпусічки, я не знаю. Теж, мабуть, як і для окуня, і для всього остального. Але вони такі хрупкі, що Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, для чого такі маленькі оці крючочки. Дуже цікаво знати, а мало розбираюся в цьому всьому. Не знаю, що на такі от ловлять. Отаку я одну точно візьму. Вона мені прямо аж сподобалась. Так, що тут ще є? Тройнички. Ось такі тройнички, три євро. Катушечки, кстати, есть. Катушечка дев'ять євро одна. Но дороговасто. Але ще ж для неї треба якусь нитку купляти. О, дивіться, що є, йо-моє. Прям вообще. Бляха, ну я це, наверное, возьму. Це, конечно, річ вообще бомбейська. Ё-моё, флажки, ребята, флажки. Це просто. Ё-моё. Оце. Я не, я не ожидав, конечно, такого побачити тут в магазині. Але воно є. Оцю штукензію я візьму. Да. Так, це таке теж в мене є, мармишечки, такі теж є. Це все в мене є. Кромі цього немає. На жаль, дивіться, яка мармишечка десять дев'яносто п'ять. Прям уже вся в зборі. Прям вся в зборі. Така товста блісна, що це? Як вона там називається правильно? Толстенна прям. Якийсь як алюміній, не знаю, що воно, якийсь такий метал цікавий. Дуже легкий прям. Такі є <clears throat> мармишки. Вже теж все в зборі. Що у нас там? Ну це не флюрокарбон, напевно. Це якась місінь чи флюрокарбон. Не знаю. Ось такий наборчик іде. Оце да. І ось все, що ми маємо. Прям все для мене. Йо-моє, вага коштує тринадцять євро. Це жесть, за що тут віддавати? тринадцять євро ось така вага. Це дуже щось дорого, прям. Дуже дорого.
Дуже-дуже дорого. Взяти, звісно, якусь місінь, але її нема, на жаль. Ось таку штуку, мабуть, що взяти купити. Теж така цікава. Дві штуки йде. три дев'яносто дев'ять євро. Ну, звісно, ціна кусається. Ну, це я ще подумаю. Що можна ще показати вам цікавенького такого? Так. Ух ти. Дивіться, яка штука. Коротше, можна і ночі ловити. Бляха, я такого не бачив. Ну, це, видимо, якась бракована, бо в неї, бачите, немає глазика. Ось покажу вам другу. Напишіть, написано L E D, лампа. Напишіть, що воно таке, як можна на нього ловити. Бляха, ну я такого не бачив. Цікава штука. Я такого не бачив. Це, мабуть, опускати, скоріше, на глибину десь там. Коротше, я обов'язково куплю, але не сьогодні. Ось таку річ. <clears throat> Силікон. Силіконом ми вже пользуватись не будемо. Дивіться, які оці штуки дорогі. Прям. Тут же такого вроді нічого нема, якщо на то. Ну, вісім дев'яносто дев'ять євро за ось цей кусок бляшки. Я не знаю. Я можу таку же зробити вдома, покрасити, і буде те же саме. За що тут віддавати? Непонятно. вісім, ну дев'ять євро. Жесть. Ну, ця штука, звісно, мене радує. Треба ще подивитися, розібратися, як вона працює. Я такого не зустрічав.
Так, силикон, все понятно. Давайте далі подивимось, що тут є цікавого. Оця штука полезна, в мене така є. Це обов'язково треба з собою носити, вдруг провалився, то цими оці штуки мають у вас висіти з рукава, щоб ними хвататися потім за лід. Вилазити, вдруг, не дай Бог, провалилися. Дуже полезна штука. Дивіться, ну це камера. Це все зрозуміло. Хотів би побачити, звісно, ехолот, але, на жаль, його нема. Магніт двадцять три євро на двісті тридцять кілограм. Зараз покажу ближче. О, вісім дев'яносто дев'ять такий шнур. Теж хороша річ. Сапоги двадцять дев'ять, тридцять дев'ять ціни. Черв'ячки хочу показати по. О, вже даже подорожали. Було по п'ять, стало п'ять сорок дев'ять. За одну таку коробочку. Ось. Ну, їх там багато. Довольно там їх хватить і хватить. Особливо зимою. <clears throat> Літом можна накопати, а от зимою вже ж не накопаєш. Так, ребята, ну що, закупився. Уже б'ють морози. Будемо пробувати ловити. Розкажу, звісно, що за річ цікава. Попробую половлю. Скажу потім, чи варто брати таке купляти.